Усім привіт! Поки п'ю запашну каву, хотіла поділитися з вами історією створення свого марафону «Енергія життя». Після медитації мені прийшов імпульс. Лена, створюй марафон для педагогів, для мам, для вчителів, для всіх, хто працює з дітьми, для підвищення ресурсу, енергії, для крутого початку нового навчального року. Ви знаєте, що я людина імпульсу, і рівно 8 років назад мені прийшов імпульс створити власний дитячий простір, і ми його створили з моєю напарницею. Тепер мені прийшов імпульс служити людям, бути наставником, бути вчителем, заряджати позитивом, ділитися своїми знаннями, вміннями і створювати такий простір, онлайн-простір, де всі вчителі, педагоги, психологи, всі, хто працюють з дітьми, щоб вони були емоційно врівноважені, щоб вони турбувалися про себе, щоб вони не вигоряли, коли працюють з дітьми, і були енергетично на високому рівні. Тому я створила онлайн-марафон «Енергія життя».